Коли я під'їжджала до зупинки Столярова, сліду я в сторону ЖД вокзалу. Їде в мене пасажир, тримаючи в руках бойову гранату, і, ну, перед пасажирами хизується цим предметом. Я одразу зупинилася і висадила всіх пасажирів. Я сказала, щоб вони покинули без зайвих запитань, покинули вагон. Я їм не казала взагалі про це, що там ну, пасажири, які були біля нього у першому вагоні, вони бачили всю ситуацію. Ні, не було ніякого стресу, не було ніякого хвилювання, якось більш так, ну, спокійно все проходило. Не те, що я відчуваю гордість, я, ну як вам сказати, задовільна тим, що трапилося все без всякого, що нема ні жертв, ні техніка не пострадала, ну, що ніхто не пострадав від цього.
Поліція прибула своєчасно, вивела пасажира. Було обнаружено у нього два запали від гранат. Водій – це жіночка, 28 років стажу, Грудкіна Людмила. Вона буде відмічена на підприємстві відповідною грошовою премією за оперативні свої дії.
26 січня близько 12 години до поліції надійшло повідомлення про те, що невідомий чоловік у трамваї має при собі підозрілі предмети, які схожі на боєприпаси. На місці працювали правоохоронці. Зараз вже за вказаним фактом вирішується питання про відкриття кримінального провадження за статтею 263 Кримінального кодексу України. А санкція цієї статті передбачає покарання позбавлення волі на строк від 3 до 7 років.